Львів'янка Ольга Ворончихіна – одна з тих, чия літературна зірка тільки-тільки загоряється. До форуму видавців жінка готує книгу «Три монети, щебпак та інші приємності». Вона розрахована на дітей, але буде цікавою і для дорослих. Там персонажі з української міфології, багато містики і різноманітні примівки та замовляння. Письменниця переконує, вони діють, тож сприймати їх потрібно не лише як літературну видумку.
Я все життя переконана, що чудеса, магія, вони навколо нас. Це як погода, її можна не помічати, але якщо на дворі злива, вийдеш без парасольки, все одно вимокнеш. Тобто можна цього не бачити, але це існує.
Ольга Ворончихіна зізнається, видумку, фентезі і фантастику полюбляє давно, починала з казок, а зупинилася на Біляєву, Станіславу Лему, Айзеку Азімову, Жюль Верну та братах Стругацьких. Зрештою, вирішила і сама написати щось цікаве. Літературний експеримент вдався на славу. Книгу уже охрестили українським Гаррі Поттером. Першими рецензентами стали діти.
Донечка моя, вона найнеупередженіший критик. Найнеупередженіший. Вона ніколи не боїться, наприклад, там, знаєте, немає такої хибної ввічливості, щоби не образити. Якщо вона відчуває, що це не так, вона відразу про то говорить. Мені легко працювалося, скажімо, в такій обстановці.
Ольга Ворончихіна зізнається, її твір задуманий як трилогія. Ще дві книги побачать світ уже до наступного форуму видавців. Презентація ж цьогорічної новинки пройде 14 вересня о 14 годині в антикафе «Комуна».